Надскладна і дуже важка проблема ветеранів і суспільства. Основна проблема, що більшість ветеранів за час війни можуть переосмислювати цінності, можуть змінювати свій світогляд. Вони бувають як негативний, так і позитивний досвід, який у цивільному житті, ну, наприклад, неможливо отримати взагалі. Коли ветерани повертаються до цивільного життя, вони взаємодіють з людьми, які пережили зовсім інший досвід, мають інші проблеми та переживання. Це, звісно, приведе до непорозуміння. Але маємо пам'ятати, що основа нашої могутності і здатності до спротиву – це лише єдність. Єдність, яка, до речі, формується щодня і щосекунди. Дивлячись новини, спостерігаючи за діями окремих військових, спостерігаючи за вшануванням полеглих і відношенням до їх родин і багато іншого. Суспільство не має, перш за все, боятися власних військових і ветеранів. Суспільство має бути готовим прийняти цих людей, доля і свідомість яких безповоротно змінилася війною.